Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову я, бабка Люся, та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Остання чверть. Місяць у знаку Тільця, двадцять сьомий місячний день. Про вівторок. Якщо вам у понеділок вдалося відсидітися, і це було на користь ділу, то у вівторок, вівторок день Марса, пора брати ініціативу в свої руки, діяти рішуче та впевнено. Так ви швидко переробите багато справ та залишите з носом своїх конкурентів та суперників. Тільки треба врахувати, що день обіцяє бути доволі напруженим. Гострим, підкидаючи дрова у полум'я розгораючого конфлікту, можна отримати доволі сильні опіки. Вчіться відстоювати свої інтереси впевнено, стійко, але стримано та аргументовано. Ідете влаштовуватись на роботу? Вдягніться стильно, яскраво, але без фанатизму. Із червоного достатньо буде тільки краватки, галстука, сумочки або якогось аксесуару. У цей день із працевлаштуванням везе хірургам, військовим, пожежникам, металургам, тим спеціалістам, професія яких зв'язана з вогнем. Із металом, із зброєю, із гострими інструментами. Приготуйтеся до того, що вас можуть швидко прийняти на роботу, або ж також швидко, не пояснюючи причини, відмовити. Вдома старайтесь не виясняти відносини з близькими. Краще сходіть усією сім'єю у спортзал або займіться фізичною працею. Доречно прийдеться гаряча вечеря із м'ясними стравами, гострими приправами та соусами, а іще із цибулею та часником. Це все, що касається вівторка. А тепер про місяць у знаку Тільця. Апетит росте, але треба їсти в міру. Повна відмова від їжі не схвалюється, зато можна обійтися без мучних, солодких та жирних смаколиків, замінивши їх морепродуктами. Щоб не, що, вибачте, щоб не страждала система травлення та підшлункова залоза, їжа повинна бути якісною та свіжо приготованою. Вразливі ендокринна система, горло та шия. В зв'язку з чим остерігайтесь протягів та холодних напоїв.
У дні тільця не варто видаляти зуби, особливо нижні. Забороняється оперувати потилицю, мозжечок, вуші, ніс, шию, горло, глотку, гортань, трахею, піщевод, нижню щелепу, голосові зв'язки, гайморові та лобні пазухи, щитоподібну залозу, плечі та плечові суглоби. Праця на землі із рослинами, відпочинок на природі, водні процедури, заняття сексом підвищують енергетичний потенціал. Коли місяць знаходиться в знаку тільця, це гарний час для романтичних зустрічей. А все тому, що на цей знак сильно впливає Венера. Місяць у тельці дає відчуття повноти та радості земного буття. Появляється бажання насолодитися близькістю із коханою людиною, а також затишком, комфортом та смачною їжею. Все повинно бути надійно, багато, конкретно та красиво. Відношення здебільшого строяться на фізичній стороні почуттів. Емоції здаються неважливими, а даремно. Не помішало б приділити більше уваги настрою та внутрішньому стану партнера. А тепер про місяць у двадцять сьомий місячний день. Символ тризуб або жезл. Це день, в який ми можемо віднайти своє внутрішнє я, розуміння свого життєвого шляху, предназначення, день віри та надії, допомоги людям, день, в який ми отримуємо знання не із шкільних підручників, а практичні посібники, концентровану життєву мудрість. Прислухайтесь до того, що, хто вам хоче дати пораду. Вона стане в нагоді обов'язково, навіть якщо ця порада від людини, яка з виду неблагонадійна. Не залишайтеся наодинці, щоби смуток та туга не заволоділи вами. Якщо ви не одні, то навіть самі погані новини не дадуть вам зневіритися в тому, що все іще може налагодитися. Успішними будуть любі справи, особливо праця в команді, у колективі та групові заняття і міроприємства. Не бійтеся нового. В цей день іноді з'являються самі сміливі та фантастичні плани, особливо ті, за мету, які мають допомогу другим людям.
У цей день успішними будуть благодійні проєкти, гарний час для того, щоб звернутися до адміністрації, у налогову інспекцію та до різних установ, до бюро. У цей день з вами можуть трапитися романтичні пригоди, але для того, щоб узяти шлюб, день не зовсім підходить, тому що кохання швидко пройде та забудеться. Але якщо шлюб по розрахунку, то майбутнє залежить від того, наскільки вірним був розрахунок. Якщо розрахунок був вірний, то подружжя з часом можуть іще покохати одне одного. Поспілкуйтеся із старшими родичами. Гарний день для отримання откровення і для тих, хто всерйоз займається духовними практиками та саморозвитком. Дуже вдалий день для медитації та для молитви. Також давайте помолимось. Господи, спаси, помилуй, сохрани усіх, хто захищає нашу батьківщину. Хай Господь хранить і дає їм сили, наставляє їх на вірний путь, посилає їм мудрість, посилає їм мужність, посилає їм відвагу і захищає. Господь милосердний, дасть Бог, і все буде добре. Дякуємо тобі, Господи, за таку допомогу. Амінь. А на сьогодні, мої любі, все. Я вас люблю, я вам щиро дякую. З вами була бабка Люся. До завтра.